Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі покажу один єдиний спосіб, як правильно вивести свої монети Hamster Kombat вже після лістингу. Тобто зараз є один єдиний спосіб, як ти можеш вивести свої монети. Звісно, що тут трошки потрібно буде попотіти, але повір, цього буде вартувати і у тебе все так точно получиться. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. З самого початку ми нажимаємо Direct Claim, далі нажимаємо Connect Wallet. Після цього нам пропонує підключити гаманець. Ми можемо підключити як і Telegram гаманець, як і будь-який інший гаманець. Я особисто рекомендую, і в цьому відеоролику я буду підключати саме tonkeeper. І рекомендую вам скачати та підключати його. Але є один нюанс. Коли ви будете його підключати, у вас може бути ось така проблема. Тобто вам, щоб підключити цей гаманець до Hamster Kombat, потрібно мати на гаманці нуль крапка тринадцять тонн. Як закидувати, що робити і як поповнити свій гаманець tonkeeper тонами, зараз я покажу спосіб, і багатьом людям я просто тон розкину за те, що вони подивилися та дивляться цей відеоролик і в коментах напишуть «Допоможи мені», тим самим я буду допомагати людям, щоб а, люди змогли вивести свої монети Hamster Kombat. Люди, які будуть закидувати самі а, монети тон на tonkeeper. Зараз я це все покажу. Переходимо на біржу O K X, теж посилання для реєстрації на цю біржу я залишаю а, під відео. Поповнюємо. Далі ми нажимаємо «Купити», нажимаємо один долар, це буде цілком хватати. Ми купляємо по маркету, вибираємо маркет. Все бачимо, що ми купили тон, даємо активи, нажимаємо «Вивести», вивести криптовалюту. Далі вибираємо тон, бачимо, що у нас є достатньо тону, навіть більше, чим потрібно. Нажимаємо біржі або гаманці, після цього вибиває on-chain. Тут ми проводимо стрілочку, є адреса, куди ми хочемо закинути а, ці монети тон. Ми переходимо на гаманець tonkeeper, нажимаємо «Отримати», копіюємо цю адресу, ми переходимо назад на O K X, вставляємо цю адресу, комент. Тут комента немає ніякого, ми його просто пропускаємо, нажимаємо максимум і нажимаємо «Надіслати». Тим самим ми даємо підтвердження і насилаємо наш тон на гаманець tonkeeper.
Все, бачимо, що свій тон я надіслав. Тепер переходимо назад до гаманця tonkeeper. Бачимо, що у мене є один кома тридцять три тон. Очікуємо, і зараз наш тон надійде на гаманець. Поки мої гроші надходять, я буду виводити свої монети Hamster Kombat на гаманець tonkeeper, адже підключити свій гаманець я можу, у мене цієї помилки не буде, адже у мене є гроші на гаманці tonkeeper. З самого початку ми переходимо до хом'яка, нажимаємо tonkeeper, нажимаємо так, нас а, перекидує в гаманець tonkeeper та просить підключити гаманець. Нажимаємо підключити гаманець, даємо доступ, вертаємося назад, бачимо, що ми гаманець підключили і є забрати. Нажимаємо забрати, зараз бачимо, зверху вибиває помилка. Це помилка тому, що просто зараз на даний момент є велике навантаження на цей гаманець та на сам додаток. Ми просто очікуємо, це можливо займе п'ять хвилин, десять, годину, дві, три години, але рано чи пізно цю помилку пофіксять, навантаження спаде і наші монети Hamster Kombat просто-напросто появляться тут, де у мене є сім доларів вісімдесят три цента, знизу замість ю ес ді ти появиться монета Hamster Kombat. Зараз я покажу, які наступні дії потрібно зробити, щоб вивести <clears throat> свої монети Hamster Kombat на будь-яку біржу, на яку ви захочете. Бачимо, що мої тонкоїни з біржі O K X прийшли на гаманець tonkeeper, але все рівно бачимо, що зверху жовтим прямо пише, що зараз є навантаження, що йде клейм монети Hamster Kombat, як і гаманець tonkeeper, як і взагалі весь додаток Hamster Kombat просто лагає, є велике навантаження. Тим самим ми просто-напросто не зможемо заклеймити свої токени, але ми нажимаємо «Забрати», тим самим наші монети Hamster Kombat автоматично виводяться на гаманець tonkeeper. Я вже сказав, де ваші токени будуть. Тут ваші токени будуть. Наступ, наступним кроком просто вам потрібно скинути на будь-яку біржу. Зараз я покажу, як це робити. Припустимо, з тонкоїном. Ті ж самі дії ви будете робити з Hamster Kombat. Неважливо, на яку біржу ви зараз захочете вивести. Припустимо, якщо я зараз вивожу на біржу O K X, а ви виводите на біржу KuCoin чи Binance, все рівно ви робите всі ті ж самі дії. Ми заходимо на O K X, нажимаємо поповнення, внести депозит у криптовалюті. Нажимаємо, вибираємо монетку Hamster Kombat. Якщо у вас цієї монетки а, не буде, ми вертаємося назад, є пошук, пишемо H M S T R. Монетка появляється, нажимаємо, проводимо тут пальцем, далі нажимаємо копіювати адресу, нажимаємо відправити, далі тут є адреса або ім'я, ми вставляємо ту адресу, яку ми скопіювали. Далі потрібно вставити коментар. Ми повертаємося на біржу, є коментар, ми його копіюємо, Вставляємо цей коментар, нажимаємо продовжити. Далі є тон. У мене вибиває тон, адже у мене зараз найбільше є тону. У вас може вибити як і тон, знизу у мене є ю ес ді ти. У вас просто сто відсотків буде відображатися монета Hamster Kombat. Ми вибираємо цю монету Hamster Kombat, вибираємо максимум і нажимаємо продовжити. Даємо доступ, і наші монети за декілька хвилин поступлять на нашу біржу, на ту, яку ми виводили свої монети Hamster Kombat. Тому все дуже просто, нічого важкого немає, неважливо, на яку біржу ви будете виводити свої монети, а дії, які я показав у своєму відеоролику, по суті будуть співпадати з вашими, з тими діями, на яку біржу ви захочете вивести. Там також буде мемо, тобто коментар та адреса. Вставляємо та спокійно виводимо. Як ми можемо замітити, я зараз дійсно, і ви також сьогодні не зможете забрати свої монети. Але пройде декілька годин, можливо день, активність спаде, багато людей вже зможуть заклеймити свої монети, і тоді ви спокійно теж зможете вивести свої монети Hamster Kombat на гаманець, і вже з гаманця ці монети ви виведете на будь-яку біржу. Якщо у вас був під'єднаний гаманець, але поки ваші токени не поступили, просто йде зараз велике навантаження. Тобто ваші монети в процесі, ваші монети будуть виведені, просто дайте час, щоб ваші монети прийшли, щоб мережа трошки відвиснула та навантаження було набагато менше. І ваші гроші, ваші монети сто відсотків надійдуть на ваш гаманець, і вже з гаманця ви спокійно, наголошую ще раз, виведете на будь-яку біржу. Ну і зразу наголошую на тому, що першим десятьом, першим п'ятнадцятьом користувачам, тим людям, у кого немає можливості закинути гроші тонкоін на біржу і з біржі закинути на гаманець, особисто сам я вам закину на ваш гаманець монети тон для сплати комісії. Для цього потрібно просто перейти в наш телеграм-чат, а телеграм-чат, посилання я залишаю також під відео. Обов'язково пишемо а, коментар під цим відеороликом, і в нашому чаті ми заходимо в чат, кидаємо а, адресу, скидуємо скрін, що у вас є а, проблема, тобто, що вам потрібно скинути нуль тринадцять тонн. Тобто у вас така ж сама проблема, що без тонн ви не зможете приєднати гаманець. І ми вам обов'язково будемо закидувати тонкоїни. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!